Всім привіт, каналі Vits п'ять. І сьогодні я попрацюю каменярем. Але перед цим не ставити лайк, підписуватися на канал, писати коментарі, ідеї для наступних відео. Також вводь мій промокод UFUMA, зараз ти його бачиш на екрані, він дасть тобі приємний бонус і дасть мені мотивацію далі знімати. І також переходь в мій телеграм-канал, там багато чого цікавого, анонси нових відео і голосування за самі відео. Ну а ми переходимо до відео. Також хотів подякувати людям, які ввели мій промокод. А це ось ці люди. Ви мені дуже допомагаєте, е, даєте мотивацію знімати відео, ну і ви отримаєте самі приємний бонус. Дуже вам всім дякую, і швидше ти попадай так само у цей список. Ну що ж, я зараз знаходжуся біля роботи каменяря, вона в нас знаходиться ось тут. Якщо так от брати відносно цієї от основної зони, основного міста, в нас знаходиться робота ось тут. Що нам потрібно? Ми перелазимо оцей от якби шлагбаум і підходимо до N P C. Е, зараз підходимо ось так. І в нас тут є спорядження. Нам потрібно купити кірку, яку я вже купив, і форму. Це все треба купити, тому що, ну, форму я не впевнений, чи треба купляти, але я думаю, що потрібно. Далі, після цього ви її отримаєте в інвентарі, і вам потрібно її одягнути. Ну що ж, коли ви вдягнулися, ви берете в руку кірку і йдете до будь-якого каменю. Давайте, наприклад, це буде ось такий камінь. Вам не важливо, до якого підійти, головне, щоб це, ну, виглядало як камінь. Коли ви підійдете до нього, у вас буде ось така шкала сто відсотків. І ви просто лівою кнопкою миші, так сказати, натискаєте і маєте ламати камінь. І після того, як ви доламали камінь, вам випадає ось такий малесенький камінчик. Може випасти не один камінчик, пару камінчиків, але зазвичай це небагато. У мене вже був один, і ви ось так от їх збираєте, оцю от ряду. Е, тому давайте по традиції, зараз я попрацюю десять хвилин і скажу, скільки я заробив. Ну що ж, за цих десять хвилин я заробив рівно тисячу шістсот доларів. X P я не заробив, тому що тут немає як такої можливості заробляти X P. Тобто, ну, ми продаємо камінь і X P ми ні за що не отримаємо. Тому для X P це погана робота, але так то як для новачка за десять хвилин тисяча шістсот доларів це, в принципі, непогана сума. Та й взагалом е, просто хороша робота. Тому свої висновки зробіть в коментарях, подобається вам ця робота чи ні. Ну, а я буду з вами прощатися. І всім па-па-па-па.